І цей рівень навіюваності або внушаємості, або гіпнабельності, він залежить не стільки від рівня освіти тієї чи іншої нації, як від інтенсивності психологічного впливу. Але події політичного громадського життя як Росії, так і України останніх років довели, що ми абсолютно даремно вісімдесятих глузували з цього предмету військової психології, оскільки головним інструментом так званої гібридної війни і стали інформаційно-психологічні операції, які так потужно впливали на свідомість як наших співвітчизників, так і громадян Росії. Писали найдосвідченіші викладачі, професори кафедри психології Московського державного університету імені Ломоносова. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста. В книзі «Приповісті Соломонових» є такі рядки: «Ботех белібо гу кисіль, веолех бехохма гу імалет». Той, хто покладається лише на власне серце, тобто на власний розум, дурень, а той, хто ходить і скрізь шукає мудрості, той спасеться. В роки навчання в нашому військовому інституті іноземних мов ми, покладаючись на власний розум, на власне серце, щиро глузували з предмета, який мав назву військова психологія. Ну, по-перше, нас дивувало, чому треба розрізняти звичайну психологію, військову психологію. Ну і по-друге, ми вважали лженаукою ці, як нам здавалося, відірвані від реальності формули. І, і пам'ятаю, як впродовж двох годин лекційної пари нам пояснювали градацію різних форм психологічного стану мобілізованого війська і розглядали різні форми військової звитяги. Викладач казав: от, товариші курсанти, рассмотрим разные виды воинского мужества. Смотрите, есть стойкость, есть храбрость, есть отвага, есть героизм, есть неустрашимость, есть самоотверженность, решительность и, собственно, мужество. Але головне, що в ті роки ще ранньої перебудови для нас, більшість з яких вже побували за кордоном або мали тривалі стосунки, контакти з іноземцями з розвинутих країн, видавалося абсолютно нереальним можливість якимись психологічними методами переконати наших візаві в перевагах якогось комуністичного майбутнього. Ми вже на власні очі бачили ту страшну прірву між тим, як малювали загніваючий Запад на екранах радянського телебачення, і як дійсно м, жили громадяни більшості західних країн. Вже набагато пізніше ми дізналися про е, таке явище, як гіпнабельність, від слова гіпноз. Тобто, що в середньому вісімдесят відсотків будь-якої громади, будь-якого суспільства піддається навіюванню. І цей рівень навіюваності або внушаємості, або гіпнабельності, він залежить не стільки від рівня освіти тієї чи іншої нації, як від інтенсивності психологічного впливу. Найяскравіший приклад – це німецьке суспільство тридцятих років. За шість років потужної німецької пропагандистської кампанії, завдяки зусиллям Геббельса та Гітлера, суспільство, яке дало світу рекордну кількість титанів людського духу, найвидатніших вчених, філософів, музикантів, поетів, композиторів, перетворилося на стадо скотів. І цьому, як відомо, не завадив найвищий рівень освіти громадян нацистської Німеччини того періоду. Між іншим, саме тоді я сам став об'єктом такої масованої пропаганди, масованого психологічного впливу. Коли Горбачов розпочав так звану антиалкогольну кампанію, то легально, нелегально Ка Де Бе та інші державні органи Радянського Союзу почали активно поширювати такі напівсекретні доповіді про те, що насправді рівень алкоголізму радянського суспільства – це результат якогось всесвітнього масонського заколоту. Можливо, мене було легко переконати в цьому через те, що саме в ті роки я активно подорожував регіонами тодішньої Російської Федерації і пам'ятаю, як глузували іноземці з кількості п'яниць, особливо п'яних жінок на вулицях Санкт-Петербурга чи якоїсь там Самари чи Астрахані. Добре, що в мене були старші друзі, товариші, які допомогли мені позбавитися цього навіювання, розвінчати ці вигадки радянської КДБшної пропаганди про всесвітній жидомасонський заколот. Але події політичного громадського життя як Росії, так і України останніх років довели, що ми абсолютно даремно вісімдесятих глузували з цього предмету військової психології, оскільки головним інструментом так званої гібридної війни і стали інформаційно-психологічні операції, які так потужно впливали на свідомість як наших співвітчизників, так і громадян Росії. Недаремно тексти багатьох промов Зеленського періоду до початку гарячої фази російсько-української війни писали найдосвідченіші викладачі, професори кафедри психології Московського державного університету імені Ломоносова. Зокрема, відому промову про «Какая разница» Главное, чтобы улицы были хорошо заасфальтированы и освещены, какая разница, какие стоят памятники, що треба побачити мир в очах Путіна, що русский народ не може пойти проти нас війною, що треба наполегливо шукати мир в очах Путіна, просто припинити стріляти і таке інше.
Це успішна та квітуча країна, де немає війни. Країна, яка повернула своїх людей та свої території, де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована, де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий.
Тих самих російських політтехнологів долучали і до написання сценаріїв відомих серіалів, таких як, зокрема, «Слуга народу», де, як відомо, Росії в якості агресора та ворога взагалі не існує, а головна загроза незалежності та суверенітету України відходить з Заходу, який мріє перетворити Україну на звалище ядерних відходів. І кульмінацією цього серіалу стала сцена, де президент Голобородько зухвало посилає представників там ем ве еф <laughs> в пешееротичну екскурсію. Найвитонченішими, найдосконалішими, найпрофесійнішими і, відповідно, найефективнішими і найпідступнішими прийомами ем, гібридної війни є прийоми так званої консцієнтальної війни, від латинського conscientia – свідомість. Головним об'єктом консцієнтальної війни, війни за сумління, за свідомість, є здатність людини до самоідентифікації. Треба цю самоідентифікацію максимально розмити, щоб не було будь-якого чіткого розмежування друг-ворог. Відбувається руйнування способів і форм самоідентифікації особистості, належності її до якоїсь певної національної соціальної групи. Тому російські телеканали, російські структури, зокрема славетний фонд імені Пушкіна, так щедро фінансував створення продукту аналогічного сватам, папікам, де в якійсь невизначеній країні живуть люди невизначеної національності, невизначеного громадянства, живуть в одному культурному середовищі, спілкуються однією мовою, отримують ті самі платіжки, ті самі органи правопорядку, ідентичні номери на автомобілях і таке інше. Єдине, що відрізняє героїв цього серіалу, це культурно-освітній рівень, тому що, як навіть записано було в російській Вікіпедії, головна драматургія, головний конфлікт полягає в тому, що бидловатому, тупуватому українцю, жлобкуватому, воруватому завгару Будько протистоїть светоч русского мира професор академік Ковальов. Саме руйнування ідентичності населення Сходу та Півдня України, позбавлення цієї частини українських громадян здатності до правильної самоідентифікації дозволило Росії так успішно вербувати тисячі колаборантів, проводити фейкові референдуми, надалі розхитувати українське суспільство, вигадуючи нові фейкові національні спільноти, подібно до народу Донбасу, народу Херсонської та Запорізької областей і таке інше. Потужним інструментом руйнації самоідентифікації населення України є Російська православна церква, діяльність якої, на жаль, кришується сьогоднішньою зеленою владою. Але все ж таки головним об'єктом цієї континентальної війни, війни за сумління та свідомість, є сто сорокамільйонне населення самої путінської Росії, яке піддається страшним інформаційно-психологічним маніпуляціям. Пропоную вам зазирнути за лаштунки цієї віртуальної реальності або реальної віртуальності, подивитися фрагменти двох проєктів, які виходять на моєму YouTube-каналі «Яке кончене» та «Політпросвіта». Тож, панове, приємного, сподіваюсь, перегляду. До нових цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну. Пост Аркадия Бабченко «Что такое Гойда?» Я гляжу, никто не знает, что такое Гойда и откуда она взялась. Некоторые вспоминают знаменитую гусеницу Сорокина. Имеется в виду сцена сексуальной оргии из романа «День опричника». Это, конечно, чушь собачья. Историей я начал интересоваться лет пятнадцать назад, и когда я начал читать реальные исторические источники, а не литературные воспевания Нестора о том, как деды полка Игорева воевали во временных летах на Куликовом поле, мой охреневатор упал на пол и с тех пор там так окончательно и лежит. Настоящих реальных источников немного. Большинство из них именно те, которые дают реальное описание вещей, написанные иностранцами. Был такой Александр Гваньини, итальянский ученый муж, издатель, живший в Речи Посполитой. Так вот, он составил описание Московии о тирании великого князя Московии Иоанна Васильевича. Там очень много разных познавательных моментов, целый парк кровавых аттракционов. Но мне навсегда запомнился вот этот абзац. Когда же великому князю сообщили, что один сын канцлера Казарина остался в живых, он приказал искать его по всем областям и городам, пока не найдется. Когда его схватили и доставили в Московию, великий князь велел разорвать его на четыре части, на четырех огромных колесах, придуманных для этой цели. Это орудие из четырех колес изобретено для пыток самим нынешним великим князем. К первому колесу привязывают одну руку, ко второму другую, таким же образом каждую ногу к остальным двум колесам. Каждое колесо проворачивают пятнадцать человек, и будь казнимый хоть железный, хоть стальной, но шестьюдесятью человеками, беспощадно тянущими в разные стороны, он разрывается на части. Сам же князь обычно созерцает самолично эту казнь, и когда человека разрывает, он громко кричит, ликуя на своем языке: «Гойда! Гойда!», как будто бы он совершил нечто выдающееся.
Вся толпа знати и простонародье, стоящая кругом, обычно вторит своему государю теми же словами и рукоплещет. Ведь если он заметит кого-нибудь в это время с угрюмым и печальным лицом или услышит, что кто-нибудь недостаточно рьяно повторяет за ним «Гойда, Гойда», он тотчас приказывает своим приспешникам схватить и изрубить такого человека. Ну и далее конкретно про Гойда. Цитата. «У этого знатного мужа государь около года назад похитил жену, очень красивую женщину вместе со служанкой. Опозорив ее, он приказал их удушить и подвесить к притолоке в доме ее мужа. Начальник конницы врывается в этот дом и захватывает его без труда. Самого мясоеда тащат на середину площади, и сам начальник отрубает ему голову акинаком. Совершив это преступное человекоубийство, он с мечом и окровавленными руками подходит к великому князю, как будто после выдающегося подвига, и говорит: «Светлейший господин и великий князь, я с честью исполнил твое поручение». Тут великий князь по своему обычаю стал восклицать свое «Гойда, Гойда», и этот возглас с ликованием подхватила вся толпа. Следующая цитата из книги. Когда князь убил этих храбрых мужей и знатных поляков своими руками, он начал восклицать по своему обыкновению «Гойда, Гойда», как будто бы одержал великую победу. Его ликование все подхватили тем же возгласом. Затем он сказал своим приспешникам: «Крушите мне, ребята, ворвитесь в тюрьму и всех, кто попадется, без различия и без сожаления, всех рассекайте на части». Следующая цитата. Наконец, чтобы не пропустить ничего на этом трагическом кровавом зрелище, великий князь предписывает вытащить на арену двести пленных бояр, поименно приказывая ставить их перед собой, осуждает их на смерть, и каждый из придворных по очереди отрубает им головы. А совершив это убийство, выходит перед глаза государя с окровавленным мечом и руками и со своим торжествующим возгласом «Гойда, Гойда». Конец цитаты. Там еще много чего интересного, как отрезали куски от живых, как в Александровскую слободу нельзя было пройти от вони отрубленных голов, плавающих во рве. Думаю, Тим Бертон свою знаменитую сцену в «Алисе» взял оттуда. Есть и о том, как натянули пеньковый канат между домами, посадили на него промежностью опальную боярыню и протянули по всей длине, стерев до половины. Боярыня умирала еще несколько дней. Новгород он просто утопил в крови. Читайте историю, обязательно читайте, если хотите знать, с кем имеете дело. Охлобыстин вот точно читал, например. И именно к этому он и призывает. Гойда – это не какой-то абстрактный призыв к действию, как он там втирал со сцены. Это призыв к совершенно конкретному действию, к убийству.
Ваш Сорокин – детеныш, не знающий жизни. Да, его содомитская гусеница опричников действительно смешна. Но реальность не смешна, она страшна. В современном русском гойда трансформировалась в айда. Айда за пивом, айда на химмаш местных мочить, айда укропов убивать. Во множестве регионов на севере и за Уралом это слово имеет множественную форму. Айдате. Айдате за пивом, пацаны, айдате укропов убивать. Вот так они знают, любят, ценят и лелеют свой великий и могучий русско-челюстной, ради которого они готовы убивать других. Айдате, блин. Мне вспомнился, кстати, <laughs> Зе-призыв «Думайте». Так что читайте, читайте историю, нельзя недооценивать одичалых. И тогда орки Толкиена покажутся вам вполне еще приличными существами.